И всем привет, дорогие подписчики, с вами Сестри, сегодня буде новий видосик по Brawl Stars. И да, подписчики, нам остається, ну, дві каточки такі ластові, і буде 13К, якби, вже, кстати, вийшла обнова в Brawl Stars. Добавили нового персика, якби. Драко. Там, кстати, подарки всякі. Ну, короче, так, вот, подписчики. І дивіться, що я вам зараз покажу, секунду. Я, короче, вчора апнув Едгара на 25 ранг. І, короче, Честер був на 21, став на 23. І там пару бойців, які там були на маленьких рангах, їх на 10 закидав. Бачите, трошки осталось. Бачите, вернее. І під лайкусика. Ідемо в парний, погнали. Ще будемо пушити. Фух, так. Погнали. Я думаю, що зараз не так буде важко. Типа, дві катки на сейчас не виграть. І 14К подписчики, прикиньте, то следующий видос вже буде із законченням проекту. Хоча я тільки почав його, по суті. Сьогодні, що ви понимали, подписчики, сьогодні тільки вийшов відосик, як я на 13К. Що ви так представлялися, прикиньте. Завтра вийде відосик по сквадбастеру. Де тімейта вже немає, нормально йде гра. Пригай, пригай, хоп, що. Блин, боже, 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 автоатака! Боже! Що за фігня, перс? Я, блядь, не вмію. 30 кубків. Так, подписчики. Він що думає, що я типа я так не вмію? Так. Що ж так довго гра йде? <laughs> Треба поменше кубку взяти, то що я щось я не.
Почти бив. Та боже, живуче ж яке. Ух ти, я не апарат ходить. Я вам трошки в рило так вліпив. Та почти ви. Є, бой. Криса, ну так живем. Та боже. Подписчики, хотів ставити <laughs> катку, но ми та дві лучше оставили. Давай я трошки піддивлюся, щоб була одна каточка осталась. Давайте. Подписчики, ласт каточка, ласт каточка. Чи ні? Не, прикиньте, даже не ласт катка буде. Даже якщо займу топ-1. 10 кубків. Все равно не, все равно сейчас ще одну катку надо згулять. Давайте я трошки підроблюсь. Подписчики, ми вже почти закінчили ігру. І що вам трошки було. Все, короче, я містера Пі. Все, ми виграли катку. Є бой. Да, бачите, ще буде ласт катка, якраз я знаю, десь попаде. Да, ровно 8 куб... Ой, 8, 2 кубка ровно. Понятно, в каточку. І там подписчики. І потім буде там, в кінці відосика буде такий маленький сюрприз. Ми там щось відкриємо. А що, напишіть свої ідеї в коментарях. Тайм-код і ваші ідеї, що буде. Що для вас такого міг приготувати. Ну, спойлер вже був. Я вам так скажу. Та як. <laughs> Я вам скажу. Я так кайфую, коли апаю кубки, я так дивлюсь. О.
Як приятно з ботами гулять. Тут тобі нерви не тріпаємо. Я планирую, подписчики, ще апнуть один 25 ранг. Прикиньте, я за. Ну, короче, я от 10К до 15К вже апну 5 цих апну, да, 25. Все, мы апнули лайкусика, подписчики, лайкусичка. Пух, сюда, 14К, давайте заберемо там сейчас 80, як їх, джемсов. Сюрприз, подписчики. Ладно, чисто, що я апну 14К, ми заберемо з вами цей легендарний представ. Давайте я нажимаю. Ви з вас лайкусик, подписочку і нажимаєте открыть. Це що таке? Скин на закуска стар. Выбрать. Не, прикольний скин, я, кстати, на ньому тільки гуляв сьогодні. Давайте сейчас з вами зацінимо. Та боже, опять не то. Так, де тут? Лу. Та щось стало із Яшем, там писали, що вроде би. Why? Why? Красота який. Бургер який красивенький. Та що, подписчики, я так вам скажу, такі плани максимум може апнуть Честера на 25-й. Ну і може ще, я думаю, Шельку може на 25-й закину ранг. Ну так, подписчики, по планах завтра ви побачите відосик по Сквадбастеру. Потім вийде це. Получається, да, в п'ятницю вийде відосик по скваду, да, по Сквадбастеру вийде відос. А в суботу я планую, може, оцей відосик закинуть, я так думаю. Якщо ви хочете, щоб відосики виходили частіше, вліпіть свій лайкосик, підпишіться на канал. Щоб мені була така люта мотивація, щоб я гуляв, гуляв, гуляв. Просто зараз я просто не глянув, коли починав цей проект. Я не глянув, що там Сквадбастер виходить. Я тупо почав цей проект пушить. І я трошки відвлікся. Ну, я не скажу, що осталось, там мало осталось, подписчики. І буде 15К, і трошки я цей аккаунт трошки підняв уже, бо він трошки вже падав, падав, в нього вже не гуляв. Так що так, подписчики. Ставте лайкусика, підписуйтесь на канал, з вами Sania118, це був Brawl Stars, пуш 15К. І всім, подписчики, пока-пока.